Так, у нас чудова погодка. Полуничка буде, копанка, але що хочу показати. Виникла в мене певна проблема. І проблема це по корінням. Про полуниці, по корінням. Буде, передачка вже прийшла. Людині подякував, що вислала. Завтра, сьогодні не заберу, не встигаю. Завтра покажу, в чому проблема, яке відео. Що хочу показати. Ось дивіться. Оце дуже наглядно видно. Ось. Бачите, полуничка яка? Бачите неї на кореневу масу. Оце одна полуничка. О, нема два. Це одна. Одна єдина. Ось показую, дивіться. Оце біленькі корінчики. Це молодесенькі корінчики, які йдуть. Молоденькі. Оці сіренькі корінчики. Бачите, вони розділені і є мочковаті. Тобто це старіше коріння. Працює коріння ось це. Це коріння тільки працює для того, щоб розділитися і розсаді рости. Основний ріст розсаді дає ось це коріння. Ось ці мочкуваті, бачите? І вони є сіре коріння. Ось ще я викопав ще більш наглядно. Дивіться, які корінчики. Вони практично чорні. І з-за цього в мене вийшла проблема, яку я постараюся завтра показати. Ось бачите, молоденькі корінчики ростуть і чорні. Це в землі. Це залежить від ґрунту. Це старе коріння. Воно є мочкувате і воно росте. Це є не гниле, дивіться. Я одірву, бачите, як розірвав, воно біленьке стає. Воно є живе, живі є корінці. І такої розсади є дуже багато. Є світленькі, світліші. Ось бачите, жовтіші. Це молоденьке пускає. Тобто пускає ці обично корінці молоденькі пускає полунички для того, щоб поділитися. А ці мочкуваті, це основну нагрузку несуть. Оці мочкуваті корінці. Вони розділені і вони тянуть поживні речовини з ґрунту. Оці корінці не тянуть, їх нема мочкуватості. Основне тяне оце тоненьке мочкувате. І такої розсади багато. Буде і така біленька розсада. Оця взагалі, дивіться, мочкувата геть. Бачите, жовтіша розсада. Це все я ще викопав, щоб вам показати. Ось ця, дивіться, темніша.
Так само і ріжок є товстий, є ріжок дуже тоненький. Ось такий, дивіться. Бачите, який ріжечок? Він є тонесенький. Бачите, яка коренева система? Світлесенька. В мене розсада вся досить і досить різна. Я неї не сортую, як в загальному європейські варіанти А, А+, 2А+, Еліт. Ось така розсада, ось такі кореневі системи. Так що, люди милі, дивіться відразу. Відразу, що ви купляєте. Ось дивіться. Бачите, яке чорне. Ну це жива розсада, я не щойно викопав. Тобто коренева система вся досить і досить різна. Темний корінець не означає, особливо ось цей наявний, що він згнив. Якщо його потягнути, ай, невдобно. Він тут зелененький всередині і живий. Це коренева система. Кожна, вона вся різна. І вусики можуть бути ось такі. Даже може бути таке, що зламається. Отак може бути. Це не значить, що сердечка немає. Хто займається полуницею дійсно, коли купляють розсаду фріго, є в нас в Україні люди, які займаються дійсно з Італії, з Іспанії. Розсада фріго приходить ось так. Ніяких листочків немає. Ось така розсада фріго приходить. Все залежить від товщини. І ціна залежить від товщини. Від євро і пішло. Тобто, якщо навіть вам приходить ось таке, а таке попадає, тому що це людський фактор. Я завжди беру більше. Хто не вірить, може пересчитати, якщо їм не подобається, може таке викинути. Але воно також приймається і воно також буде рости. Так що ось таке коротеньке відео. В цьому є нагальна потреба, щоб людина бачила, що вона купляє і що не може попасти. Так що далі буде.